Доброго дня! З вами інтернет-магазин Agrol. Сьогодні пропонуємо вашій увазі ось такий лічильник тюків, електронний лічильник тюків від виробника CKC Tinner, модель CK6S. Чому саме такий лічильник? Перепробували ми багато різних, але зупинились на ньому, на цьому виробнику. По якості він серед усіх найкращий. Є подібні візуально різного роду лічильники, але ми вибрали цей за якість пластику, за якість дисплею, він інформативний, чіткий, якість кабелю навіть, та основне за датчик. Датчик металевий оцинкований з латунним накінечником. В комплект входить блок, кабель, блок з батарейкою, кабель, датчик, також пластина кріплення датчику, він кріпиться жорстко на прес, і неодимовий магніт. Магніт теж хорошої якості. Як працює даний лічильник? Фіксується на рамі корпусі пресу цей датчик на жорстко, а магніт, як правило, ставлять на тримач голок. І коли магніт підходить до датчика, відбувається рахунок. Відстань, від якої починає рахувати, це 1 см, максимальна віддаленість. Далі він не рахує. Тому варто на це звернути увагу при монтажу на прес. Потім ще такий є нюанс, якщо ви поставите і буде працювати як маятник, то відбувається рахування два рази. Раз, два, раз, два. По самому дисплею і функціоналу кнопок. Перша кнопка блокує, тобто інша кнопка неактивна, датчик неактивний. Якщо розблокувати, ця кнопка скидає значення на 0 і датчик починає працювати. За 10 хвилин бездіяльності він автоматично вимикається. Якщо кого цікавить цей лічильник тюків, звертайтеся в наш інтернет-магазин або за номерами телефонів.